Меседжі, які ми отримуємо із фронту. Головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський дав інтерв'ю моїм колегам і зазначив, що фактично Україна розпочала наступ на Харківську, Росія почала наступ на Сумську і Хар...
Росія.
і Харківську область. Багато інформації в голові. Що про це думають європейські наші колеги? Вони ще більше починають побоюватись те, що війна може прийти на їхню територію? Чи поки що в режимі очікування?
Ну, насправді ця інформація, яка прозвучала, на мій погляд, скажімо так, частково перебільшена, оскільки, якщо я правильно розумію, правильно запам'ятав і зрозумів пана Сирського, то Росія просто збільшує наступальну кількість наступальних операцій, збільшення контингенту, наскільки мені відомо, там не надто було помічено, скажімо так, розвідувальними службами, так? Тому е, це слід сприймати лише як загострення бажання Путіна е, вибити максимально якісь хороші умови для переговорів, оскільки дедлайн його фактично закінчується. Чи цікавляться цим європейці? Звичайно, цікавляться. Всі делегації абсолютно, коли мають можливість, підходять і запитують про конкретні речі, про просування на фронті, про наші здатності оборонятися від ракет і шахедів. На жаль, тут е, треба сказати, що нам треба більше використовувати власних антишахедних систем, тому що ракети і протиракетні установки, їхня кількість, точніше, поки що Україну не влаштовує.